Вітаю вас, любі восьмикласники! Сьогодні ми поговоримо з вами про електричний струм у газах, самостійні і несамостійні розряди. До якого ж класу речовин належать за своїми електричними властивостями гази? Гази за своїми електричними властивостями – це діелектрики. За яких же умов газ із діелектрика може перетворитися на провідник? Давайте з'ясуємо. За нормальних умов у повітрі немає вільних заряджених частинок, і воно не проводить електричний струм. Для того, щоб повітря стало провідником або ж газ став провідником, необхідно створити в ньому вільні заряджені частинки, тобто перетворити нейтральні молекули або ж атоми в йони. Помістимо між металевими пластинами запалену спиртівку. Стрілка гальванометра відхилиться. У разі внесення в повітряний проміжок запаленої спиртівки повітря стає провідником. Гази складаються з електрично нейтральних атомів і молекул і за звичайних умов майже не містять вільних носіїв струму. Тобто за звичайних умов повітря є ізолятором. Полум'я спиртівки нагріває повітря, і кінетична енергія теплового руху атомів і молекул повітря збільшується настільки, що в разі їх зіткнення від молекули або атома може відірватися електрон і стати вільним. Втративши електрон, молекула або атом стає позитивним йоном. Здійснюючи такий тепловий рух, електрон може також зіткнутися з нейтральною частинкою і прилипнути до неї. В результаті цього утвориться негативний йон. Отже, електричний струм у газах – це напрямлений рух вільних електронів, позитивних і негативних йонів. Під час нагрівання, як ми з вами з'ясували, в газі з'являються вільні заряди, і газ стає провідником. Процес утворення іонів і електронів у газах називають іонізацією. Фактори, які впливають на виникнення електронів і іонів у газах, називають іонізаторами. В нашому випадку іонізатором виступило полум'я спиртівки. Якщо ж іонізатор перестає діяти, то газ знову стає діелектриком. Відбувається рекомбінація газів. Газовий розряд, який відбувається тільки за наявності зовнішнього іонізатора, називають несамостійним газовим розрядом.
За певних умов газ може проводити електричний струм і після припинення дії іонізатора. Такий газовий розряд, який відбувається без дії зовнішнього іонізатора, називають самостійним газовим розрядом. Вільний електрон, прискорений електричним полем, іонізує молекулу або атом і звільняє ще один електрон. Розігнавшись, два електрони звільняють ще два. До анода летять уже чотири електрони і так далі. Число вільних електронів збільшується лавиноподібно доти, доки вони не досягнуть анода. Позитивні іони прямують до катода і вибивають з нього нові електрони, при цьому відбувається емісія. Самостійний газовий розряд підтримується за рахунок ударної іонізації та за рахунок емісії електронів з поверхні катода. Залежно від властивостей і стану газу, характеру розміщення електродів, а також від прикладеної до електродів напруги виникають різні види самостійного розряду. Залежно від властивостей і стану газу, характеру і розміщення електродів та прикладеної до електродів напруги виникають різні типи самостійних розрядів, а саме тліючий, іскровий, коронний та дуговий розряди. Тліючий розряд виникає при низькому тиску і напрузі в сотні вольт у газорозрядних трубках. Спостерігати ми його можемо в лампах денного світла та використовувати для катодного розпилювання металів. Іскровий розряд виникає при нормальному і високому тиску і дуже високій напрузі між двома електродами. Найпоширенішим прикладом в природі такого явища є блискавка. У техніці ми використовуємо такий розряд для обробки металів методом електричної ерозії. Коронний розряд виникає при атмосферному тиску в дуже неоднорідних електричних полях навколо загострених предметів і при високій напрузі. Спостерігати таке явище ми можемо поблизу проводів високовольтних ліній електропередач або ж на вістрях предметів. Дуговий розряд виникає при нормальному атмосферному тиску між двома електродами, що зближують, і при напрузі в десятки вольт. Використовуємо такий розряд для зварки і різання металів, як могутнє джерело світла у прожекторах. Пропоную зробити тобі на кінець перегляду відео самоперевірку. Дай відповіді на такі запитання. Чому за звичайних умов гази є діелектриками? Поясни, чому під час нагрівання газ стає провідником? Який газовий розряд називають несамостійним? Який газовий розряд називають самостійним? Та назви види самостійних газових розрядів.
Дякую тобі за увагу та до нових зустрічей!